Шановне товариство, сьогодні у нас Cult of the Lamb. Світ, в якому ми вівця, котру було страчено культистами місцевої старої віри. Але в останній момент нас рятує той, хто чекає, котрому ми на протязі гри будемо віддавати за це борг. Як? Та дуже просто. Створимо на його честь культ і будемо його розвивати, одночасно знищуючи єретиків, щоб звільнити свого спасителя. Усі подробиці про цю гру без зайвих спойлерів, котрі тут вже будуть, ми розповіли в огляді перед релізом. Справа он там зверху, зараз можеш клікнути і подивитись. Проходити гру на нашому Twitch-каналі loran stream ми почали на другий день після релізу. Посилання буде в описі каналу, і всі стріми зберігаються навічно в колекціях. Cult of the Lamb – це інді-пригода, де весь геймплей розбитий на два типи подій. Ми або займаємося своїм поселенням, будуємо його, покращуємо, проводимо проповіді, ритуали, качаємо нашого персонажа, прибираємо лайно, багато лайна, дуже багато лайна. Готуємо їжу, створюємо нових послідовників або приносимо їх в жертву тощо. Або бігаємо в хрестові походи в дикі землі, де маємо нищити єретиків, що боронять стару віру. Якраз в цих підземеллях ми і знайдемо більшу частину потрібних нам ресурсів, нових послідовників, а також просунемось по сюжету гри. Сюжет проходиться по принципу чотири данжі, кожен з котрих пробігається повністю три рази. На четвертий раз вбивається бос. Відкриваються вони в залежності від кількості наших послідовників. І далі фінал. А от що там, не скажемо. Пройдете, самі побачите. Так, звісно, є ще окремі локації, де можна більш детально вивчити світ, а також місце, де живе наш попередник, що навчить цьому на старті. З ним та іншими його гостями можна буде зіграти в справжню лудоманську міні-гру. Однозначно радимо пофармити золото. Ця гра має обов'язково зацікавити стрімерів, адже в ній є інтеграція з Twitch. По-перше, чат може купляти улюбленому креатору внутрішньоігрові нагороди, такі як їжа, скіни, ресурси тощо, дивлячись, що випаде. Роблять вони це, витрачаючи бали каналу за винагороду, що з'явиться автоматично в списку після проходження процесу інтеграції. Ціну нагороди можна змінити. В неї є час відновлення і купити можна раз в три хвилини для всього чату. По-друге, саме головне, глядач може приєднатись до вашого культу, створивши нового послідовника самостійно. Це працює таким чином, що в момент обрання зовнішності нового послідовника треба просто приєднатися до Twitch, а глядачу бути саме за П К, не за телефоном. Це основна умова. В нього з'явиться контекстне меню з пропозицією приєднатися до культу. Коли глядачі погоджуються, стрімер запускає вето, і хтось один з бажаючих може приєднатись, створивши свого персонажа. Потім саме цей нік спеціальною позначкою буде відображатись. Ця інтеграція особливо кумедна, коли ваші ж глядачі з Твічу починають агітацію проти вас, а ви саджаєте улюбленого, наприклад, модера чату у місцеву в'язницю та перевиховуєте його кожен ранок. Або коли треба було когось принести в жертву, і це стає ваш давній глядач. Варіантів та кумедних ситуацій було багато. Наче інтеграції мало бути більше, але ми змогли активно використовувати тільки ці.
В Cult of the Lamb своєрідна та дуже яскрава анімація. Навіть після двадцяти годин геймплею вона не набридла оглядачу нашого каналу. Приємні кольори, цікаві візерунки, все це виглядало досить гармонійно, особливо в комбінації з приємною музикою в самій грі. Треки додаються доречно. Данжі сподобалося своєю швидкістю проходження та відсутністю сильних проблем з цим. Якогось хардкору тут не буде, все доволі казуально, окрім буквально кількох ситуацій.
Та що ж ти, б**, так чпокаєш, що ти так цю... Що з ним робить?
Головне пам'ятайте, рекомендована важкість від розробників середня, більше не треба. Фікси гри перші дні відбувалися по кілька раз на день, тобто доволі оперативно. Кожен раз данжі генерується випадковим чином, тобто кожне проходження підземелля все ж таки в чомусь унікальне. А ось тепер готуйтесь. Перші дні після релізу інтеграція на створення персонажа лагала настільки, що створення аватарів зайняло у нас перший раз годину. Ми були принципові, зробили. Автосейву в грі немає. Ні, ви не очулись. При першому проходженні стався краш гри з деяких відомих технічних причин, а коли ми запустили гру назад, то пролог довелось проходити заново, це десь п'ятнадцять хвилин. Пізніше це відбувалось вже з прогресом проходження гри після звичайного виходу. Тому ці ситуації привчили тицяти сейв, коли тільки згадаєш. Боси, як і біоми в данжах гри, досить однакові. Так, вони змінюються візуально, у деяких юнітів змінюються скіли, але в цілому сильної різниці взагалі немає. Cult of the Lamb – фермоорієнтована гра. Ви прийшли за сюжетом, ви прийшли сюди за баталіями в данжах, щоб просити маму принести рушника, адже спітніли. Для вас є погані новини. Середній данж проходиться в грі приблизно за п'ятнадцять хвилин. За цей час ваше поселення встигає сильно просісти по ресурсах, бажає їсти, не вірить вас, повністю потерпає в лайні, адже смітник, котрий відкриваєте через години геймплею, вони чистити самі не вміють. Як і самостійно збирати врожай, хоч все інше, як його посадка, полив, удобрення, вони вміють. Та це ж якийсь симулятор Саратова. Виходять на головну площу, галасно кричать, що цар дебіл, їх пакують в автозак, садять в СІЗО та на пляшку і кажуть, що цар найкращий. І так по колу, бунта не буде. Складність у грі впливає тільки на хелспоінти монстрів, якщо ми правильно помітили. Сильно запарюватись не радимо. В грі є заповіді. Одна з самих корисних – це перебирати негативний баф за те, що годуєте паству травою. М'яса в цій грі мало, а от трава в кожному куті. Рекомендуємо стати веганами. Сокири – найкраща зброя. Привиди – найкраща магія.
Перекати швидкий клік – ключ до успіху в заливанні Д П С натовпу мобів. Складність рекомендуємо ставити середню або низьку. Ультрахард дає тільки причини для підпалу дупи, а не той самий Truly Experience. Заповідь на три дні без сну плюс три дні без їжі дозволяє хоч трішки побути щасливим в данжах, але слідкуйте за вірою. Не прокачуйте собі можливість копати ями для трупів, не дуже корисно. От що корисно, то це максимально прокачувати швидкість набору віри, адже тоді і все інше буде швидко прокачуватись. Деякі скіни з інтеграції глядачів не приймаються системою, і в них просто не натискається кнопка «Прийняти зміни в зовнішньому вигляді». Щоб це пофіксити, радьте глядачу змінити скін на інший. Точно працюють собачки, котики, єнотики. Особливі проблеми були з пухнастими скінами та з китом. Cult of the Lamb особливо радимо пройти стрімерам, але й звичайному гравцеві теж. Можна очікувати на experience на проходження всіх данжів плюс повної прокачки ферми, просто щоб почилити, подекуди злегка напружуючись на босах. Гра без сильного сенсу, як Reels або TikTok та Shorts, просто весело повтикати. Наш вердикт цій грі сім з десяти. Можна грати і навіть сподобається, але далеко не шедевр. Як тобі наш огляд? Нагадуємо, що записи нашого проходження є на Twitch loran stream. Обов'язково надай плату за перегляд. Це лайк, коментар про самий цікавий момент відео та відправка відосу своїм друзям та знайомим. Алгоритми це дуже люблять. Ось що ще ти можеш подивитись на цьому каналі. З оглядів нас ще був один по грі Stray, та що ми могли там пропустити. Побачимось у наступних відео.